У 2006 році я розрахована у зв'язку з тим, що мені не надали роботи, я ходила по запасу і по виклику. Я могла попрацювати 5 днів в місяць, 10 днів в місяць. І мене відправляли, не оплачуючи простої, сказали, ми тебе викличемо, коли піде робота.
А скажіть, чому? Чому? Тут нема роботи, вам нема з чим працювати. От поясніть.
Ну, нема сировини і не
Нема кому заплатити їм за газ, за світло.
Так, нема за чим заплатити за комунальні.
Є.
Є.
Гроші вони мають.
Так.
Тканина добре продається.
Ви всі знаєте, я не знаю нічого. По порядку, давайте, так.
Значить, я буду говорити свою особисту проблему, з якою я стикнулася.
Так.
Коли мені виповнилося 50 років, я згідно чинного законодавства повинна була собі оформити пільгову пенсію. З виходом на пенсію я маю право 50 років, при стажі 20 років йти на пільгову пенсію. Коли я прийшла за довідкою, мені сказали, що мені не виходить пільгова пенсія, тому що в мене є фактично відпрацьовано стажу 19 років 5 місяців, але не врахована декретна відпустка 92-95 рік.
Зрозуміло. Вам відповіли хтось з посадовців, до кого ви зверталися? Я маю на увазі до, не знаю, там до суду ви зверталися до когось.
Зверталася я в першу інстанцію, позов був мій задоволений.
І що? Так. Так. Ну.
Коли заява заперечення пішла в апеляційний, мені відмовили тільки з тих причин, що, на їх думку, я мала би в пенсійний звернутися. Тоді я підготувала документи у вищий спеціалізований.
Все, зрозуміло. І що вам відповіли?
Мені ухвала на мою користь.
Так. Ну.
Коли я прийшла по довідку, там по всіх судах я йду, що в мене пільговий стаж 19 років і 5 місяців.
Так. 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 Так.
І врахувати 92-95 рік.
Вам врахували в пенсійний фонд, що вам відповів?
Коли я прийшла до голови управління Олександрової по довідку, вона мені вписала, що я дійсно була в декреті 92-95 рік, проте вона сфабрикувала довідку на моїх очах.
Так. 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 Все. Ви зрозуміло, ви звертались до прокуратури чи до когось?
14 років і 2 місяці. Ми звернулися тоді до комуністів, ми
До комуністів.
Так.
звернулися в Свободу, ми звернулися в партію регіонів, ми звернулися в прокуратуру, ми йдемо по всіх інстанціях на сьогодні.
Так. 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 І яка інстанція зреагувала?
Значить, всі, кожен по-своєму. Пан Кайда так само нас дзвонив до дівчата, хто чув, хто це бачив?
Так, чекайте, чекайте, чекайте. Ми до вас повернемось, бо у вас особисте, ну, зрештою, запитання.
Так. Значить, на сьогодні,
Давайте так, хто голова, не знаю, там, правління, голова трудового колективу, хто, ну, від вашого імені, щоб я все ж таки не всіх вас мучила, хто від вас може зі мною поговорити зараз?
дівчата, я свою особисту